Хто не скаче, той Ердоган, хто не скаче, той Таїп. Такі гасла скандують учасники мітингів на підтримку опозиційного до діючої влади Туреччини мера Стамбула Екрема Імамоглу, заарештованого за звинуваченнями у корупції та тероризмі. На вулицю вийшли за різними даними від кількасот тисяч до понад 2 мільйонів турків. Ті ж, хто покидати помешкання не захотів, але протест підтримують, сигналізують про це гуркотом кастрюль і сковорідок та вмиканням-вимиканням світла. Екрем Імамоглу має значний рейтинг у найбільшому місті Туреччини. Тут його переобирали мером вже тричі, востаннє минулого року. Крім того, підтримку меру Стамбула висловило більше 13 мільйонів турків, які взяли участь у праймеріз опозиційної Народно-республіканської партії.
İlk adımı üyelerimizin çizeceği yol haritasına uygun olarak atacağız.
Протестуючі хочуть бачити саме Імамоглу основним конкурентом чинного президента Таїпа Ердогана на виборах, запланованих на 2028 рік. На мітингах часто лунають заклики провести ці вибори достроково. Імамоглу та його прихильники виступають за демократію і неможливість придушувати волю народу. Їх протест дуже нагадує український Майдан гідності. Їх гасло говорить: «Все буде чудово».